Нами було виявлено 391 мільйон збитків. Не 44, а 391 мільйон збитків. Цей акт ревізії зразу ж, згідно чинного законодавства і положення про Державну фінансову інспекцію, ми направляємо до правоохоронних органів. І ми його направили до Генеральної прокуратури України, де було відкрите кримінальне провадження, за яким пред'явлено звинувачення керівнику ДП «Києва», він Герой України, і Миколі Яновичу Азарову. Справа, можна сказати, один політична в нашій країні. За рік, коли прийшла Революція Гідності, справ таких ще ніхто не піднімав. Друга наша справа, яку ми провели по Держспецзв'язку, незаконна приватизація Укртелекома і Міністерства фінансів, звинувачення пред'явлено Януковичу і Колобову, який нещодавно затриманий в Іспанії за нашими матеріалами. І це робота Державної фінансової інспекції і спільно із Генеральною прокуратурою. Слідуюче питання. Вітроенергетика. Значить, було сказано, що 585 мільйонів – це 52% від робіт, виконано лише 17%. То я хочу сказати, що ця програма була розпочата в 97-му році і вона продовжувалася до 2010 року. Загальна сума фінансування, так як зазначила пані заступник міністра, 585 мільйонів, а загальна сума фінансування більше 3 мільярдів. Однак до 2008 року всього профінансовано 558 мільйонів гривень. І Державна фінансова інспекція провела операційний аудит діяльності по цьому питанню. І ми охопили 97% від цієї суми. Більше фінансування по цій програмі не було. Однак, враховуючи те, що розпочалася зона АТО, а я вам наголошував, що в Державній фінансовій інспекції працює 70% жінок, ми не змогли поїхати в Новоазовськ, тому що Державна фінансова інспекція працює з первинними документами, а не з догадками міністра юстиції чи заступника міністра юстиції.
І ми працюємо над документами, ми констатуємо факти, те, що написано в бухгалтерських документах. Слідуюче питання. ПАТ «Київгаз». Значить, по цьому питанню доповідаю так. Прем'єр-міністр України Яценюк у дорученні від 29.10.2014 року не надав дозвіл Державної фінансової інспекції про перевірку закупівлі ПАТ «Київгаз». З цього приводу просив народний депутат, він нам прислав лист, спочатку до Кабінету міністрів, а потім цей лист надійшов до нас, це був Чумак ВВ. В своєму зверненні безпосередньо до прем'єр-міністра. От. Чому нам не було надано дозвіл прем'єр-міністром? Тому що це наш непідконтрольний об'єкт. Ми не маємо права перевіряти цей підконтрольний об'єкт, тому що у уставному капіталі немає державної частки, а ми тільки перевіряємо державні кошти. Слідуюче питання. Укрспирт, те, що назвала пані перший заступник міністра. Міністерство фінансів. Ми запланували цю ревізію у 2014 році на вересень місяць. Однак у кінці липня прошлого року Міністерство фінансів подало законопроект, його підтримав уряд, і з нас зняли фінансування 70%. Тобто нам до кінця року на 5 місяців оставили всього 30% фінансування на 6,5 тисяч працівників. У мене кожний місяць в відпустці було безоплатне, я наголошую, 2 тисячі, 2,5 людей. Я тільки підписував людям заяви. От. Мало того, я хочу сказати, що згідно цього рішення, людям, які були на протязі 5 місяців в безоплатних відпустках, їм не йде ні трудовий стаж, ні буде нараховуватися пенсія. Тобто цей період часу для наших працівників випав в пространство. Але по Укрспирту міністерство, ми розробили законопроект, і оскільки ми координуємося міністром фінансів, то ми направили його на погодження до Міністерства фінансів. Нам Міністерство фінансів його не погодило, цей проект. І затягнуло геть до кінця року. Тому ми були вимушені самі включити на 2015 рік, на перший квартал поточного року ревізію Укрспирта. І це наша заслуга, а не Кабміну. Я вам хочу сказати, що в ході Теперішніх контрольних заходів, теперішньої ревізії, яка зараз проходить, у нас вже виявлено 430 мільйонів гривень, які пройшли через фірми з ознаками фіктивності. І це тільки середина десь ревізії. Що стосується операційного аудиту. Операційний
Я думаю, что люди не... Понимаете, вот в этот час.
аудит, я закінчую. Операційний аудит при моєму призначенні я дав пропозицію прем'єр-міністру про створення операційного аудиту на великих суб'єктах господарювання, тобто на великих госпомонополіях. Проте, в залежності від обороту, наші ревізори знаходились на цих об'єктах. В залежності від великого обороту 3 аудитори, від меншого 2 або 1. Значить, постанова, яку ми підготували, а я був призначений у квітні 2014 року, постанову ми підготували і вона вже була прийнята 25.06. Набрала чинності, тобто підписана вона і зайшла до нас, 3.07. Я просто наголошую, чого по цих цифрах, щоб ви зрозуміли. Після того, як нам надійшла постанова, що я повинен зробити? Змінити штатний розпис, змінити структуру, вивести 6,5 тисяч людей за штат і знову їх призначити. Я це зробив за 12 днів. Те, що робила, наприклад, податкова до сьогоднішнього дня робить год. Я зробив це за 12 днів. Однак, після того, як я запустив операційний аудит, 31.07 було внесено зміни до державного бюджету про зняття з нас фінансування. Тобто, тільки ми розпочали роботу операційного аудиту, розпочали проводити ревізії масштабні, розпочали проводити ревізії уже і захоплювати період уряду Яценюка, з нас знімають фінансування. Мало того, крім фінансування, з нас зняли і повноваження. Тобто ми тільки могли провірити доручення прем'єр-міністра або звернення об'єктів контролю. Так за 5 місяців до мене звернувся про перевірку тільки один об'єкт контролю. Всього-навсього. Більше нічого ми не могли перевірити. Навіть ухвал суду ми не могли перевірити. А ухвали суду, невиконання ухвали суду, це є кримінальна відповідальність. Так от я вам хочу сказати, що ми не виконали в зв'язку із цим прийняттям ганебним цього рішення урядом, ми не виконали 353 ухвали суду. А 353 ухвали суду – це 353 кримінальні провадження в правоохоронних органах зупинились на 5 місяців. Ми не розпочали більше 600 ревізій.
Слідуюче питання. Цифри зазначені у доповіді щодо операційного аудиту по кількості тих підприємств, які є в постанові номер 214. Дійсно, в постанові номер 214 є перелік підприємств у кількості 36. До прийняття закону про зменшення нашого фінансування ми розпочали роботу на 11 підприємствах до зменшення. Але коли зменшили фінансування, хто піде в службу працювати, де немає фінансування? У мене в листопаді місяці ревізор получав з тих, хто остався працювати, менше прожиткового мінімуму, а у грудні получав 479 гривень. Тільки вдумайтесь в цю цифру. Мало того, я хочу сказати слідуюче, що <clears throat> було сказано, що на цих всіх 36 об'єктах, це у результатах їхньої перевірки, було охоплено 190 мільярдів. Неправильна цифра. Тому що ми тільки за 7 місяців 2014 року на 11 підприємствах охопили 190 мільярдів. Зовсім перекручена цифра. Мало того, при відновленні фінансування вже в цьому році, завдяки Юрію Віталійовичу Луценку, який допоміг від це, нам повністю заблокували кадрові призначення. І ми все одно запустили іще 9 підприємств, тобто на сьогоднішній день операційний аудит проводиться на 20 підприємствах. Якби мені уряд не заблокував на протязі 5 місяців 20 призначення кадрів, все було б зовсім по-іншому.
Так, Наталья Севастьянова.
Дякую, Савіку. Все не так і все не те. Уряд усьому винен, все заблокував. Три короткі тези з приводу цих коментарів для того, щоб їх спростувати чітко. По-перше, з приводу заяв про те, що були не повернуті кошти, ви мені казали так, що Державна фінансова інспекція їх не повертає, акцентую увагу на ефективності. Більшість цих подань, які потім були передані до Генеральної прокуратури фінінспекції, потрапили до суду, були судом скасовані через якість тих актів, які були підготовлені фінінспекцією. По-друге, з приводу зони АТО. Неодноразово на виконання доручень прем'єр-міністра у нас там з'являлася зона антитерористичної операції. В службовій перевірці чітко встановлено, що в той час, це Рада національної безпеки і оборони може підтвердити, лист Служби безпеки України, не проводилася саме в тому місці антитерористична операція, не треба розповсюджувати її як причину невиконання своїх службових обов'язків. По Укрспирту, третя, остання теза, з приводу того, що потрібен був особливий дозвіл прем'єр-міністра України. І чітка норма закону, яка встановлює, що якщо є кримінальне вже провадження, а Міністерство внутрішніх справ по Укрспирту вже тоді відкрило кримінальне провадження, то не треба вам окремих дозволів для того, щоб проводити в рамках цього провадження свою перевірку? Дякую.
Ви почитайте зміни до закону, де ви чітко записали, що на період із серпня місяця по грудень 2014 року Державна фінансова інспекція має право перевіряти тільки доручення прем'єр-міністра і звернення об'єкту контролю.
Скажіть, а чого ж ви 30 цих доручень не виконали тоді, якщо ви мали такі повноваження?
І я не мав права,
Хоч би доручення виконали, вже було добре.
я всі доручення виконав, геть всі до єдиного. Якщо ви далі дослухаєте,
Завтра буде опубліковано результат звіту, і всі побачать по кожному дорученню ці матеріали на сайті Кабміну.
Семен Семенченко.
Я хочу сказать, что сейчас это увлекательное лайнометание друг друга смотрят не только люди, которые, ну, скажем так, пытаются не заснуть перед двумя выходными, но и люди, которые находятся на фронте и которые сейчас цепляются за последнюю надежду не потерять последнее доверие к власти, которое существует. Поэтому, раз нас избрали в парламент, мы выбрали премьер-министра, значит, и премьер-министр несет ответственность за деятельность правительства, но раз мы решили создавать эту комиссию, фракция «Самопомощь» полностью поддерживает ее создание, значит, давайте ее создавать, но давайте смотреть правде в глаза. Это не единственная комиссия, которую нужно создавать. И здесь я поддерживаю Антона Геращенко и надеюсь, что Народный фронт и фракция БПП поддержат создание комиссии по расследованию Дебальцева, по расследованию ситуации в Донецком аэропорту. Нам необходимо не воевать друг с другом в прямом эфире, а тяжелой работой, в том числе по изучению вот таких вопросов, доказывать, что мы чем-то отличаемся от уряда Януковича. Потому что во время войны внутренней и внешней нужно переходить от постоянных обвинений друг друга к реальной деятельности и показывать, кто сел, либо кто сел за клевету. А те люди, которые сейчас имеют информацию о злоупотреблениях, но если у вас есть машина, если у вас есть дом в каком-то там княжем поселке, мы это частично вам простим. Приходите с этой информацией, будем это расследовать. И я думаю, что в итоге эта комиссия и эта деятельность расставит все по точкам. У нас много проблем в государстве, у нас массовая коррупция, но давайте вспомним, что в стране идет война. И прекратим это лайнометание. Люди перестают уже что-то понимать, и у них только раздражение нарастает. Дальше это уже наша работа, как депутатов.
Антон Геращенко.
Я хочу сказать, что я считаю правильным создать две комиссии. Одна комиссия по расследованию возможных злоупотреблений, которые допускались теми или иными должностными лицами, в том числе руководителями государственных компаний. А вторую комиссию новая Верховная Рада должна создать для того, чтобы завершить вопрос о том, как у нас ведется антитеррористическая операция, почему отдаются неразумные приказы, гибнут наши солдаты. Я думаю, эти две комиссии как раз будут уравновешивать друг друга, это будет нормальный подход к тому, чтобы общество знало результат.
Пожалуйста, конечно.
Да. Я тільки на закінчення, я розумію, що вже всі просто стомилися. Я хочу сказати, що 2015 рік, це якраз будуть проходити ревізії діяльності уряду Яценюка повністю за 2014 рік. І ті ревізії, які ми зробили в кінці 2014 року позапланові, а це всього декілька контрактів бралося, такі, наприклад, як Укрзалізниця 258 мільйонів збитків, Укрзалізпостач 300 мільйонів збитків, Укрпошта 61 мільйон збитків. То якщо ми там проведемо повномасштабні ревізії, повні ревізії, то там ці суми будуть в десятки разів більше, там мільярди будуть.
Но я думаю, что, в принципе, все согласны, что Временная следственная комиссия, да, может, в общем-то, поставить точки, да, и общество этому поверит.